Дорогі і любі наші учні! От і скінчились уроки, скінчилось навчання, розставання надходить нам час. І звучать найщиріші і милі вітання, побажання найкращі для вас.
Бажаю вам яскравих моментів.
Нехай здійсняться всі ваші мрії і надії.
Нехай це літо принесе море позитиву.
Чекаємо нагоди, коли знову обіймемо вас.
Шановні батьки, ви теж причетні до цього свята.
Дякуємо за допомогу, за підтримку і повагу.
Любі наші діти, хочу сказати вам, що всі ви є переможцями, адже ви перемагали щодня, коли долучалися до навчання, незважаючи ні на що.
Бажаємо всім миру у нашій рідній і неймовірно прекрасній Україні. Любі учні, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника!